Всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо нашу в'язницю, наше е, оце во все. Коротше, продовжуємо, завантажуємось, е, де ми зупинилися, вони качають прес, е, чи щось, коротше, віджимаються. Обміняти, е, обмінюйтесь, а, щ- обмінюйтесь щось, щоб е, прискорити свій рух. Обміняйте, а, обмінюйте на щось, щоб збільшити свою максимальну енергію. Окей, а, в мене тут є багато чого, що я хочу зробити. Але я не думаю, що я встигну. Але, в принципі, якщо так подумати, то якщо ми зараз це не зробимо, ми і так, і так нічого не встигнемо. А, коротше, е, що я хочу сказати? Ми закінчили на тому, що у нас тут багато чого происходить. Так. Давай вилазимо. <clears throat> Він йде, а, ну, буде зараз йти, а я поки туди, а поки сюди. Коротше, це перша, е, получається, перші зараз будуть проблеми з тим, щоб згадувати, що ж тут твориться. А, так, і викласти весь товар. А, давай, йди сюди. Охоронець йде, так він йде, йде. <clears throat> Да, давай, йди сюди. Не. Дякую. Через тридцять секунд будеш. Окей. <clears throat> десять речей треба продати. десять речей. Так, що ти у нас за п'ятдесят? За п'ять прискорити можна рух, я так понім-, я так розумію. М, Йо. Я не до закінчення таймера не вспів, не встиг, так сказати. Ну, окей. А, він зараз прийде і ми зараз все зробимо. Я не знаю, наскільки серій в мене розтягнеться це все, але я хочу все-таки допройти цю гру, бо мені вона сподобалася. Я бачу, е, бачу, да, да, якийсь ютубер там проходить, які, ну, блогер, блогер, чи як їх там називають. Е, ось. Так, е, ну, цьому нормально він вообще. Раз, два, раз, два, диви, ля, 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 ля. Ля, е, а як? А, Х на Х, не може в день спати. Так, а зараз не день, зараз уже вечір, ви не прикалуєтеся. Зараз вечір. Не можна в день спати, зараз вечір. дев'ять годин, алло. Що, прикалуєтеся чи що?
Це скільки, в десять годин тільки можна спати, чи що? Я просто зараз не розумію, скільки вон- скільки вообще тут лягає. А, ось, тепер все. А, тепер, коротше, в десять годин рівно. Починає вже отак стемняти екран і, коротше, робити діла. А ми що? Ми теж робимо діла, бо нам треба звинтити звідси. Ми не так, купа бруду занадто велика. І скільки там до купа бруду? Рівень енергії низький. Бруду я бачу багато. На три, получається, їх на три, так? Так, на три рази. Максималка. Іди сюди. Іди сюди і чимчикуй сюди. Так, туалетка. Знову побачу тебе. Окей, окей, через тридцять секунд в камері. Хліб. е, Давай, а скільки? За п'ятдесят. За сто. Давай. Все одно мені треба, все одно мені треба, нічого не знаю. Як не як, мені воно треба. Зараз загорну килим, він, щас- він зараз прийде. І замкне мене. А, там же і ж таймер на стіні прямо ж. Можу і так, і так, і так дивитися. Ну, воно з двох рівно починає. Рівно з двох хвилин і починається дупа. З тим, щоб е, далі щось робити. О, годинник знайшли. Я просто, кстати, не, не знаю, куди нам копатися іменно. Якщо нам іменно вниз, то це не дуже. Я побачив так його, але забрати я не можу. Низький рівень. Окей, не будемо а, бажання свої виправдовувати, як ми будемо копати.
Кстати, е, якщо ви хочете, кстати, з нами пограти на Р П або в щось пограти, то ви знаєте, де посилання на Telegram, Discord. Не забувайте підписуватися на канал і не забувайте, що в нас, ну що тут е, кожен день відоси і кожні вихідні е, стріми по якимось файним іграм. От на наступній е- це буде, напевно, по Сталкеру або по якимось іншим іграм. Ось. То все так от. Ви підписуйтеся. Рекламуйте мій канал. сімдесят два. Окей, через тридцять секунд ти вже будеш. тридцять секунд пішло. Давай. Лопатою, звісно, файно копати, але, але надо теж. Спасибо, все. Все, все, я тут, я тут. Більше я не хочу нічого купляти. Ой, заховай. Ще спалять. Ще спалять і скажуть: о, о. Скажуть: о, хочеш звинтити звідси? Не полу... Не вийде, не вийде, не вийде. Все. Починаємо далі копати. Я і так бачу, я пришвидшив своє копання, що я вже нормально так копаю, я вам скажу. Ага. Один, один доля. А, секундочку. Я щось знайшов. Один доляр. Доляр знайшов, доляр. Раз. Два. Три. Чотири аж. Аж чотири. Шок. Аж чотири рази мені треба викласти це все, щоб. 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 То, то, та. Да. Щоб було файно. Це капець. Ну, це просто це, це, це все, це, це, це все. А вони, я так понял, ну, це вони заскриптовано, але вони такі прикольні. Такі прикольні, такі прикольні. Давай я його покличу, він поки прийде, з, з, з дубу рухнути можна. Іди сюди.
Давай. Я знову побачу тебе в камері через тридцять секунд. За, я за ці тридцять секунд, братан, зроблю більше, чим, чим ти за весь час. За сто ні хіба собі. Йо! Тікай! А, за сто. Ти не давай ціни такі не клади, братан, а то, ну, тебе і, ну, типу, я розумію, що ти мал- молодчик, але це дуже. Я все бачу, я, я сижу, нікого не трогаю, вообще, я, я свята людина. Свята лю-, май, я майже свята людина. Понімаєш? Розумієш? Треба, кстати, подивитися, де, ну, типу, купатись треба. Якщо це просто чисто вниз, то фіг з ним окей. Якщо ти кудись в іншу сторону, то, і, то извини мене, я не знав. Давай. Докопаємося вже, скільки у нас тут є. Ні, ну ми, конечно, тунельчик прорили, дай Боже. Ну, чотири рази нам треба змити. Чотири рази, так. Чотири рази, чотири предмета. Чотири предмети, він зараз сюди прийде, я йому продам і будемо далі е, шмурувати. Іди сюди. тридцять три, це що? Мать моя. Окей. Без питань. Так, що ти продаєш за п'ять? Окей, давай. За сто, за п'ятдесят. Блин, все, все дороге, все. Іду, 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 іду. Іду, іду, іду. Іду, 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 іду. Я все, я в камері. Мене нема, мене не чутно, я вообще, я, ти, я тихий, як не знати що. Я тихий, як сова. Я тихий, як сова, але він чує звідси, як гази. Ой, як це, як кріт. Як кріт, розумієш? Як кріт в цій, цій всій багадільні. Я, ну... Я кротяра.
Файно. Та ти чекай, надо, давай вже докопаємо, скільки ми там можемо. О, і тепер піднімаємося. Це прям як в цьому. Як в тій грі, де ми копалися цей теж вниз. Ш -ш -ш Скарби шукали. Я їх, кстати, знайшов. Не, не розумію, на хіба їх було так аж ховати, але окей. Але там і нічого й нема, вроді би, я нічого й не находив. Сто! Я знову побачу тебе в камері через тридцять секунд, окей. Так, хто що мені тут продавав саме друге? Плюс сімдесят. Блін, я не хочу. Мені треба пожрати, по-перше. По-друге. По-друге, мені треба щось нормальне купляти в них, а не якусь фігатень. Бо то, що я в них зараз буду купляти оце все, мені воно, в принципі, не так треба, як е, копати. Мені треба копати, а щоб копати, мені треба нормально купити і щоб у мене хоч щось залишилося. І з того, що в мене є, щоб хоч щось залишилося. А! Извиняюсь. Спать пора. Ага. Чи ми можемо і ночью купатися? Ми можемо і ночью купатися? Чи що? Якщо ми можемо і ночью купатися, то це файно. Капець!
Я, я, я знайшов гроб. Я знайшов гроб. А що ось... Я знайшов гроб, блядь. Я, сука, знайшов гроб. Я з цим ключом. Браво, ти завершив демо. Серйозно? Вітаємо, ти <laughs> пройшов демо-версію, ага. Щоб дізнатися, що було а, в труні, додайте повну версію гри до свого списку бажань. Крім того, о, о повній версії ти зможеш використати, а, використовувати е, динаміт і світлові палички, купувати де, декоратив, е, а, декорації для камери, щоб підвищити свій е, престиж і продовжити час до наступної перерви охоронця. Розширювати свою камеру, копати значно глибше та відкривати за занедбані тунелі метро, век, е, втекти з в'язниці, якщо зможеш, потрапити до таблиці рекордів швидкості по втечі з в'язниці. Охренеть. Е, дякую за гру. Якщо тобі сподобалося, додай повну версію гри до списку бажань. Бажань. Спасибі. Додамо колись, додамо. Дода... <laughs> Я не думав, що ми так... Що це? Це все. Дві серії. Дві! Я міг за серію це пройти. Кайф. <laughs> Ну, коротше, вона мені понравилась, але я все одно хочу подивитися, що ж було. <laughs> Ну окей, а, посилання буде на остальну, на останні такі проходження в описі під відео, Телеграм, Дискорд, підписуйтесь на канал, поставте подобаєчку, не забудьте писати коментарі, до тих ігрочок, до тих проходжень. Всім пока.